Пропоную приготувати найсмачніші домашні ватрушки із сиром. Спочатку робимо опару. Для цього до ледь теплого молока додаємо дріжджі. У мене пресовані дріжджі, але можна також додавати і сухі. Всі пропорції я залишу в кінці відео, а також під відео. Додаємо 1 столову ложку цукру, а також 6 столових ложок борошна від загальної кількості. І все перемішуємо. Має утворитись рідке тісто, як на млинці. Накриваємо тісто рушничком і відправляємо в тепле місце на 40 хвилин. Ось так змінилась наша опара, вона стала вся в бульбашках. Це значить, що дріжджі активовані і можна замішувати тісто. Отже, додаємо сюди розтоплене масло. Масло можна замінювати на ту ж саму кількість олії. Додаємо одне ціле яйце, додаємо решту цукру і перемішуємо це все. Тоді додаємо решту борошна і замішуємо тісто. Борошно одразу все не додаємо у 2-3 етапи, щоб зрозуміти краще консистенцію тіста і не зробити його занадто густим. Зверніть увагу на консистенцію тіста, воно доволі густе, при цьому легко розтягується і не рветься. Вимішуємо тісто приблизно 10-15 хвилин. Коли тісто добре виміситься, воно стає таким більш гладким, еластичним і тримається однієї грудки. Тісто знову накриваємо рушничком і відправляємо у тепле місце ще на 1,5-2 години. Для начинки нам потрібен домашній кисломолочний сир. Якщо ваш сир твердий, то можна додати до нього трішки сметани. Додаємо сюди цукор, також ванільний цукор, один білок, жовточок залишаємо для змащування і манку. Та все добре перемішуємо. Також для начинки я буду використовувати смородинове варення, його додавати не обов'язково, але мені так більше подобається. Перемішую варення із манкою. Ось так гарно підійнялося наше тісто, збільшилося в об'ємі приблизно втричі. Обминаємо його і можемо формувати ватрушки. Руки змащуємо олією і формуємо із тіста кульки діаметром приблизно 5 см. Та викладаємо тісто у форму, застелену пергаментом, на відстані одне від одного.
Даємо досить велику відстань, оскільки ми ще формуватимемо наші ватрушки, а також вони добре підростають у духовці. Сформовані кульки залишаємо постояти при кімнатній температурі приблизно 20 хвилин, щоб вони трішки підросли. Далі беремо склянку відповідного діаметру, макаємо її в борошно і формуємо серединку ватрушки. Ось так обережно притискаючи і роблячи заглиблення по центру. Дуже важливо робити це плавно і повільно, щоб ватрушки мали гарну форму. І тепер у ці заглиблення викладаємо сирну начинку. Так добре втрамбовуємо, щоб начинки помістилося якомога більше. На одну ватрушку я даю приблизно 2 столові ложки начинки. І також по центру кожної ватрушки даю трішки варення. Залишаю ватрушки ще трішки постояти хвилин 10, щоб вони ще більше підросли. Далі зверху змащуємо жовтком і відправляємо випікатися при температурі 170 градусів приблизно 30 хвилин. Трішки жовточка теж додаємо на сир, щоб була рум'яна скоринка.